Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні зроблю огляд перцю, який будемо висаджувати цього року. Відразу скажу, що у нас цього року будуть тільки сорти. З гібридами ми минулого року спробували, нам <clears throat> не підходить, тому що насіння дороге, в догляді також вони потребують багато, багато до себе уваги, а так як <clears throat> в нашому регіоні, точніше, ну, поблизу там, де ми продаємо, перець чомусь не користується сильно великим таким попитом. Коли на нього є ціна, то перець зовсім не купують, можна сказати. Дуже-дуже важко його продати. А коли вже йде сезон консервації, то перець дуже маленьку ціну, його виносять з кожного двору, хто їздить на базар торгувати. І особо такої, як би кажуть, вигоди з цього немає. Тому будемо висаджувати сорти і так, щоб було. Ну і покажу, що будемо садити. В першу чергу це буде білозірка. Про нього, напевно, що не, не треба нічого і казати, як кажуть, знаєте, є ото е, така балачка, його кожна собака, мабуть, знає. Це дуже-дуже популярний, відомий сорт, ранній білозірка. Я його сама висаджую для себе вже дуже-дуже давно, тому буде ось так у нас перчик. Будемо висаджувати для себе, друзі, а надлишки розсадою будемо також продавати. Далі іще у нас буде подарунок Молдови червоний. Також, я думаю, він каже сам за себе, дуже-дуже популярний сорт. Червоний на консервацію в самий раз, середньопізній сорт. Так, ще дуже такий цікавий сорт – це політ. От його я хочу посадити побільше. Купила я з насіння, ой, з перчинок. Купила перчинки, біля нас там торгували точка. Взяла п'ять перчин, зібрала насіння, перчик класний. Великий, солодкий, м'ясистий, соковитий. Дуже гарно його беруть на консервацію. Ну, одним словом, спробуємо і побачимо, що з цього у нас вийде. Чи такий він вийде у нас і що з цього буде. Так, ще в мене тут є самозбір Леся жовта, Леся червона, посадимо трошечки. Так, для різноманіття. І отакі гарненькі пачечки, золотий фазан. Тут буквально в оцих пачках по двадцять насінин. Це вже, знаєте, для себе погратися, побалуватися потрошку. Асті жовтий, асті червоний. І отаке каліфорнійське диво. Купила я його в Аврорі, зайшла, лазила, лазила, ну щось треба було взяти. Підійшла до насіння, а там отака красота, да? Гарний дуже на вигляд. Ну, ніколи не знаю, що з цих пачечок вийде.
Одного року колись я брала цієї фірми Цариця еф один, то ви знаєте, схожість в нього була дуже гарна, дуже класна. І буквально те, що було намальоване на пачечки, те було і наяву, як кажуть, на городі. У мене урожай був дуже гарний. Того року взагалі був урожай гарний. Я насадила з отаких малесеньких пачечок різних фірм, то увесь був вдалий. Не знаю навіть, від чого воно залежить, чи то рік на рік так, чи хто його знає. Але з перчиком, здається, дві тисячі двадцять третій рік. У мене був дуже гарний там прямо перець. Воно, мабуть, так зійшлося. І погода така була, і, і насіння хороше. Ну, ось так, друзі, отакий перчик будемо висаджувати. Уже скоро, скоро, скоро дуже. Сьогодні у нас сімнадцяте, думаю, що ближче до кінця місяця будемо вже висівати.